Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Виступ президента України Володимира Зеленського на Всесвітньому економічному форумі у Давосі став однією з найважливіших подій цього представницького міжнародного форуму. У своїй промові, яка продовжувалася близько 20-25 хвилин, президент України знову закликав Захід підтримати Україну у її боротьбі з російською агресією і висловив сумніви, що замороження конфлікту є реальним рецептом щодо закінчення процесу, який був розпочатий агресивними діями Російської Федерації. Український президент порівняв Володимира Путіна із хижаком, який не може задовольнитися замороженими продуктами, і нагадав про спробу заморозити конфлікт між Росією і Україною після 2014 року. Зеленський вкотре закликав західних лідерів продовжувати підтримку України на тлі невизначеності із виділем України грошей у Сполучених Штатах Америки і дискусіями, які продовжуються у Європейському Союзі. Він закликав зробити 2024 рік вирішальним для перемоги України у її протистоянні із Російською Федерацією і закінченні війни на території нашої країни. Про підтримку України говорили і західні політики, які або виступали на форумі, або зустрічалися із президентом України Володимиром Зеленським. Так, очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, яка виступала на Всесвітньому економічному форумі, підкреслила той факт, що Україна має отримати прогнозоване фінансування. Про важливість допомоги Україні говорив також під час короткої зустрічі із президентом України державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Пан Блінкен підкреслив, що американська адміністрація продовжує консультації у Конгресі, щоб досягти домовленостей по фінансуванні України у її боротьбі з російською агресією. Також про необхідність допомоги Україні під час зустрічі із Володимиром Зеленським говорив і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Таким чином, можна сказати, що дипломатичні зусилля української сторони тут даються взнаки. Ми знову чуємо запевнення у тому, що цивілізований світ готовий продовжувати процес допомоги Україні у її боротьбі з Російською Федерацією. І також бачимо, що тема замороження російсько-української війни не стоїть як на порядку денному українського керівництва, так і з точки зору західних партнерів України, які натомість намагаються переконати своїх партнерів з країн глобального півдня, що замороження конфлікту при збереженні російського контролю над окупованими українськими територіями – це точно не той рецепт, який призведе до стабільності у світі. Разом із цим варто було помітити і той факт, що прем'єр Державної ради Китайської Народної Республіки Лі Цян, який був головним гостем сьогоднішнього дня форуму і відкривав Всесвітній економічний форум у Давосі, у своїй промові намагався не згадувати про війну Росії проти України, натомість намагався продемонструвати, що Китайська Народна Республіка – це та країна, якій можна довіряти. Величезна китайська делегація, яка була присутня під час цього пленарного засідання Всесвітнього економічного форуму, ніби нагадувала на той факт, що китайці відмовилися діслати свого представника на нараду радників з питань національної безпеки щодо української формули миру, незважаючи на те, що і на цій нараді, за деякою інформацією, національні радники з країн глобального півдня не погоджувалися із позицією України і західних країн, які переконували їх у необхідності дотримуватися принципів міжнародного права і скоротити рівень свого співробітництва із Російською Федерацією. Однак Пекін дав зрозуміти, що навіть в такій ситуації йому не цікаві дипломатичні зусилля, які не включають в себе представництво самої Російської Федерації на чолі із стратегічним партнером голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, президентом Росії Володимиром Путіним. А прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, який надіслав свого радника на цю зустріч, того ж самого дня провів демонстративну розмову із Путіним, в якій підкреслив зацікавленість Індії у продовженні стратегічного дружнього партнерства із Російською Федерацією. Були певні знаки про те, що Урсулі фон дер Ляєн доведеться постаратися щодо досягнення домовленості про прогнозоване фінансування України із Будапешта. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який зараз фактично блокує виділення європейської допомоги Україні, на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Словаччини, своїм новим союзником Робертом Фіцо, підкреслив, що будь-яка допомога, яку Україна має отримати від Європейського Союзу, не має даватися в знаки на стані європейського бюджету. Спостерігачі з цих висловлювань керівника угорського уряду зробили висновок, що прем'єр-міністр Угорщини напередодні дострокового саміту Європейського Союзу 1 лютого, де якраз і буде обговорюватися проблема необхідності фінансування України і виділення нашій країні 50 мільярдів євро, знову буде шантажувати Європейську комісію на чолі з Урсулою фон дер Ляєн необхідністю виділення тих грошей Угорщини, які на сьогоднішній день є замороженими у зв'язку з тим, що Будапешт не дотримується європейських стандартів з приводу важливих частин законодавства. І таким чином дискусія щодо допомоги Україні так чи інакше буде ще й дискусією про те, що може дозволити собі та чи інша європейська країна в умовах, коли інші зацікавлені у прогнозованій допомозі України під час російсько-української війни. Ну і нарешті консультації у Сполучених Штатах настільки важливі для України з точки зору і стану українського бюджету, і військової допомоги в умовах, коли російські війська знову думають про наступ на українські позиції. Ці консультації зараз будуть відбуватися на тлі блискучої перемоги колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа на праймеріс у штаті Айова. Ця перемога Трампу знову нагадала республіканцям, що, очевидно, саме колишній американський президент буде претендентом на посаду президента Сполучених Штатів від республіканської партії і має всі можливості не просто перемогти на виборах очільника американської держави, але й заблокувати політичну кар'єру всім тим конгресменам, які не будуть дотримуватися його принципів щодо реакції на ті чи інші ініціативи адміністрації президента Джозефа Байдена, який буде опонентом Дональда Трампа на цих непростих виборах восени 2024 року. А це означає, що навіть друзі України у Конгресі Сполучених Штатів будуть думати про свої власні політичні перспективи, особливо ті, хто буде йти у 2024 році на довибори, а зовсім не про мільярди доларів, потрібні Україні для того, щоб вижити у протистоянні з агресивною Російською Федерацією. Ну і ми вже чули сьогодні від колишнього президента Трампа, що жахливою є ситуація в Україні, жахливою є ситуація в Ізраїлі, і він готовий вирішувати ці ситуації, як тільки повернеться до влади у Сполучених Штатах. Очевидно, що конгресмени-республіканці будуть з увагою прислуховуватися до цих його слів і намагатися блокувати будь-які ініціативи демократичної адміністрації, які не дозволять Трампу вирішити українську кризу так, як цей політик вважає за потрібне. А ми знаємо, що підходи Дональда Трампа до вирішення цих проблем і його готовність до діалогу із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним відрізняються і від підходів президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, і від підходів президента України Володимира Зеленського. Саме тому таким важливим є діалог із міжнародною аудиторією і нагадування про те, що Україні не просто буде протягом багатьох років опиратися російській агресії. Тим більше, коли на календарі російського лідера Володимира Путіна і листопадові вибори 2024 року у Сполучених Штатах, після яких він сподівається домовитися із Дональдом Трампом про таке вирішення проблеми, яке влаштує Російську Федерацію, і багаторічна війна в Україні в разі, якщо Вашингтону і Москві не вдасться домовитися про Україну без України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!